Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 17 квітня сьогодні, і ви питаєте з приводу 5 травня, да, тобто Пасха, Великдень, свято. Давайте подивимося, що чекає Україну в цей день. Ну, давайте не в цей день, а, мабуть, проміжок, да? Плюс-мінус, тому що все ж таки Таро не зовсім розуміє строки. Давайте, мабуть, взагалі візьмемо від сьогодні і от до Пасхи, там, ну, до 6 до 7 числа. Подивимося <clears throat> події в Україні, а потім подивимося і події на Росії. Давайте спочатку Україна від сьогодні до Пасхи, да, від сьогодні до Великодня. Що чекає Україну від сьогодні до Великодня? Ну, але все рівно розуміємо, що Таро строки так собі розуміє, тому момент Великодня, от, да, 5 травня, але плюс-мінус якісь дні все ж таки похибку давати потрібно. Україна від сьогодні до Великодня. Що чекає? Ох, одразу натиск дуже сильний. Натиск дуже сильний. Ну, по-перше, друзі, захотіла поставити свічку, але буду, ну, поставлю і буду вам розповідати. Значить, цей період для України – це період вибивання для себе допомоги. Дуже буде відчуватися нехватка ресурсу, причому ця нехватка ресурсу може стосуватися і ППО в тому числі. Тобто момент загрози з повітря, він стоїть. Те, що буде загрожувати українцям їх власності, їх житлу. Тобто я розумію, що, можливо, і прецеденти якісь будуть, да, коли доведеться будуть якісь втрати, да, втрати майна. Гостре стане питання з приводу ресурсів для захисту своїх територій, свого майна. Ну, ми розуміємо, про що йде мова. Значить, загроза з повітря залишається, плюс ще карти це можуть говорити про те, що в цей період це період дуже великого тиску зовні на Україну з однієї сторони, а ще і, можливо, посилення якесь буде на фронті, да, по сімці жезлів. Тобто тут, знову ж таки, потрібно буде захищати свої території, захищати свої кордони, захищати свої позиції. Ну, тобто, таке, знаєте, активація, таке відчуття, от по сімці жезлів, така карта, вона коли щось несподіване починає відбуватися, ти начебто і не зовсім готовий до всього цього, ну так тебе застали врозплох, да, як то говорять, от, і зненацька, перепрошую, тебе застали зненацька, от, і ти намагаєшся відбитися з усіх сторін, прямо пруть з усіх сторін. От так і тут. Це і про натиск Заходу, там, з Європи стосовно перемовин і так далі. Ну, ми це з вами знаємо, да? Плюс моменти з ресурсами так само, можливо, ще якесь ІПСО. От, і питання з приводу фронту, я так розумію, що якась активація, можливо, по певним напрямкам вона буде. Хоча по напрямкам, можливо, по одному напрямку, да, тому що все ж таки по пажу. Ну, такий собі період, важкенький, треба буде відбиватися. Да? На грані, не на грані, але буде, це ще не на грані, але так, напряжемося. Напруга буде. Ще давайте спитаємо. Від сьогодні до Великодня Україна. Оце вже на грані. Оце вже на грані. І в той, цікаво, карти сьогодні говорять. І в той момент, да, от я так, я прям як історію вам розповідаю, і в той момент, коли ми будемо вже на грані, в той момент, коли ми вже, знаєте, по дев'ятці жезловій це максимум. От за цей період буде якась втома, мабуть, буде багато атак, мабуть, знаєте, це будуть ситуації, коли дійсно потрібно буде захищати свої кордони. От по дев'ятці жезлів чомусь мені таке йде, що може десь вони активізуються, ці окупанти. Ми зараз подивимося з вами, що буде відбуватися на фронті, але таке відчуття, що їм чи то результат якийсь потрібен, чи то вони кудись поспішають, чи то, знаєте, от доведеться ще більше стояти, доведеться ще більше себе захищати. Але після якоїсь події, після важкої події, ситуація має докорінно змінитися. І дивіться, як цікаво, ми ж з вами питаємо до Великодня. Тобто ситуація до Великодня зміниться і з'явиться якийсь шанс на рух. Тобто, якщо тут ми захищалися, тут ми накопичували сили, ми думали, ми споглядали, робили висновки, да, тобто міркували про майбутнє, будували плани, то тут у нас з'являється шанс. Знаєте, по колесу фортуни можна сказати, що зірки сходяться таким чином, що у нас з'явиться можливість. Тобто це і допомога в тому числі. Можливо, мова йде про якісь ракети, можливо, мова йде, ну, по тузу жезлів, да, можливо, мова йде просто як ну, про початок якогось руху, да? При тому, що у України з'являється дуже гарний ресурс, дуже гарна підтримка по Верховній Жриці, це... Ого, карти. По Верховній Жриці це якісь таємні перемовини, можливо, таємна підтримка, можливо, таємні ресурси, да, хтось буде нам передавати. І взагалі я вам хочу сказати, що всі карти показують мені про те, що ми починаємо рухатися до перемоги. Тобто у нас відкривається шлях, який буде вести нас до омріяної перемоги. Якось, друзі, так. Хочу тут залишити цей туз пентаклів. Давайте подивимося ситуацію на фронті. На фронті. Ну і знову ж таки, давайте ще раз по цих картах. Я розумію, що мова може йти і про допомогу Україні, мова може йти і про циклічність ситуації в плані обстрілів, тобто, можливо, прильоти якісь будуть, де буде страшно, де доведеться захищати себе, свою територію, свою власність. Да? І от може після такої ситуації, якоїсь дуже важкої, дуже складної ситуації, там, де ми будемо вже виснажені, якась допомога нам вже буде, ну, до нас вже прийде. Що <clears throat> на фронті? Що на фронті? В цей період до Великодня від сьогодні, з української сторони, карта смерті. Важко. І дев'ятка мечів, і карта смерті, дуже великі втрати, активізація, скоріш за все, буде. Тут, знаєте, таке відчуття, що русня буде перти з усіх дир. От, і якщо не буде в них там виходити те, що вони задумали, то вони будуть перекривати це все обстрілами мирних будинків, мирних, ну, цивільних міст. Не так сказала, цивільних будинків, мирних міст, я перепрошую. По карті смерті тут немає відсутність страху не перед чим. Це бажання, не те, що, можливо, і наказ якийсь не зупинятися, да? Може їм то і не хочеться, може їм то і страшно, але по смерті вони вимушені йти до кінця.
Але смерть, знову ж таки, це закінчення страшного етапу, це закінчення важкого етапу, як би воно не було. Да, буде апогей, да, буде важко. По дев'ятці мечів це, знаєте, як пік страху. Це коли буде зовсім страшно. Але по смерті ця ситуація буде скоро закінчуватися. Це не буде довго, да? Тобто якийсь момент, да, страх, да, а потім от все буде розвертатися. На фронті для України до Великодня карта 6 жезлів, карта перемоги. Ну, дай Боже, дай Боже, якби то взагалі це все було в цілому, да? Тим паче після карти смерті і десятка пентаклів. Слухайте, карти доволі позитивні і прям, ну, дуже позитивні. І знову ж таки, дивіться, і знову таки зірка, карта світу і королева жезлів. Це успіх у своїх справах, тобто, ну, карти про досягнення якихось мрій. Знову ж таки, це можуть йти якісь перемовини світових лідерів, можливо, зустріч десь якихось світових лідерів, да, і підтримка. Ну, карти зовсім непогані. Карти прям, прям гарні для України. Ну, я так розумію, можливо, знаєте, це буде на фронті. Знову ж, 6 жезлів і десятка пентаклів – це підтримка від якогось союзу, да? Це увага від якогось союзу. Буде якась ситуація, коли до нас буде прикута увага, да? До нас, до наших результатів. Я так розумію, що, можливо, рух якийсь почнеться, тобто всі будуть про це говорити, і шістка жезлів все ж таки говорить про якісь гарні, гарні новини. Про гарні новини. Дуже класні карти. Карта сила, карта імператриця і король кубків – це в мене загаданий Зеленський. Карти непогані. Якось ситуація буде змінюватися. Бачите, от квітень він такий трошки напряжний місяць, важкий місяць. Тут потрібно, да, дійсно, тут дев'ятка, там дев'ятка була, да, тобто це карти максимуму, але це карти і майже завершення, да, тобто ще трошки і ми вже рухаємося до кінця. Добре, давайте глянемо.
Можливо, ще щось нам карти розкажуть. В Україні подій, можливо, яких чекати. Давайте буквально одне таке питання, да, яких подій чекати в Україні до Великодня, від сьогодні до одні ті самі карти. Бачите, сімка жезлів – це вимушено будемо себе захищати. Це і про натиск зі сторони, 100% про натиск зі сторони. Можливо, ну і на Зеленського тиснуть, да? І бачите, тут через обстріли, можливо, якісь, тобто, може, через якісь інші країни, да? Тому що по Верховній Жриці король Пентаклів. Тобто, будемо, а може і захищати будемо свій ресурс, да? По королю Пентаклів захищати будемо свій ресурс. Так що, друзі, такий собі місяць. Що там по загрозам у нас? Давайте так пробіжимося. Що по загрозам? До Великодня Україна. Загрози. Ну, це третій раз просто. Значить, нам про це карти, отак, як я перший раз сказала, так воно і є. Буде летіти і летіти буде багато. В різних напрямках. Можливо, знаєте як? Не в різних напрямках, а багато в одну ціль. І от повтор сьогодні жахливої трагедії, я так розумію, що щось вони будуть намагатися відтворити те саме. Коли багато в одну ціль. По колесниці, мало того, що це про обстріли, так ще це і про активний якийсь рух. Тобто можуть активізуватися десь на фронті. Їм дуже потрібні перемовини, вони прям тиснуть. Мало того, їм потрібен якийсь результат. Їм потрібен результат, показати, що в них там готується, я не знаю, чи то державне свято, інаугурація, мабуть, чи що, я не знаю, може свято у них до цього травня, вони святкують же ж досі цей день. Це про державне свято, це про те, що потрібно показати результат своєї діяльності перед усіма, да, по правосуддю. Ну, якось так. Знову карта про обстріли. Загроза може йти державним спорудам, ну, тобто спорудам державного значення або місцю прийняття рішення, або місцю прийняття рішення. Знову ж таки, загроза дороги, з дороги. Мова може ще йти по колесниці про якийсь великий об'єкт, чи то корабель, чи то машина, чи то потяг, чи то літак, чи то міст. Це від України, зараз, друзі, чи в Україну? Це від України в море, те, що стосується води. Можливо, щось буде палати, можливо, щось буде зруйновано. Або корабель якийсь, та, або міст. Ну, я не знаю, щось може пов'язане з технікою, якоюсь великою технікою. З якоюсь великою, може кораблі знову, ой, кораблі кажу, літаки, може, знову будуть падати. І по правосуддю це може звучати як помста. Це може бути заявлено як помста. Загрози Україна до Великодня. Втрати, на жаль, знову ж таки, дивіться, мало того, стоїть загроза і своєму майну. Тут карта дітей виходить, навчальних закладів. Я дуже прошу бути дуже обережними. От до Великодня дуже обережними в плані навчальних закладів. Загроза йде. Щас, друзі, чого це стосується? Чому це загроза? Для України. Чому загроза? Знову щось від води чомусь, або від води, або біля води. От щось знову пов'язане з водою. А взагалі, дивіться, як цікаво, вони намагаються десь пролізти і будуть намагатися домовитися, намагатися прощупати ситуацію, вийти через якогось короля жезлів, тобто це може бути якась публічна особа, це може бути якась політична особа, намагатися домовитися, щоб їм допомогли десь перейти. Тому я знову ж таки, да, от як карти й говорили, що може десь підсилитися рух, тобто десь активізуватися по якомусь напрямку, тому що вони намагаються знайти людей, на кого можна покластися, на кого можна, з ким можна домовитися по дияволу, можливо, за гроші якісь, да, тут і в плані шантажа і так далі. В плані шантажа і так далі. ДРГ-групи. Будуть ДРГ-групи і на кордоні можуть бути якісь неприємні історії. А взагалі загроза стоїть знову біля води. Добре. Або міста біля води, знаєте, ну от якось так. Мабуть, зробимо ми з вами, да, <clears throat> розклад по напрямкам. Не знаю, панство, чи робити, чи ні. Ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, добре, щоб я, ну, якось так розуміла, чи потрібні такі розклади, чи ні. Напрямки загрози. Пам'ятаєте, по регіонам ми дивимося з вами місто та область, і так от всю Україну. Так, добре, давайте саме свято глянемо. Саме свято Великодня в Україні, ну, плюс-мінус дні, да, тобто це не обов'язково прям про 5 число, плюс-мінус дні. Як буде проходити свято Великодня в Україні? Як пройде свято Великодня в Україні? Щось має змінитися. Знову колесо фортуни, якась значима подія для України. Можливо, знаєте, дуже важлива дата буде взагалі. Тут ідуть якісь зміни. Рицар жезлів говорить про дорогу. Можливо, хтось приїде, можливо, хтось привезе нам якийсь ресурс, да, або домовленість якусь, або допомога до нас доїде нарешті. Рух якийсь, да, тобто якийсь інструмент. Щось до нас з дороги може приїхати, якийсь ресурс або людина щось привезе. І буде привід порадіти, да, буде привід заспокоїтися. Ми нарешті отримали те, чого ми чекали. Тут прям багато ресурсу у нас. Ну і колесо фортуни говорить про те, що сам день або сам період, він доволі важливий. Да? Прям кармічний, будуть закладатися якісь дуже важливі події от в цей період і на потім, надалі. Як пройде для українців Великдень в цьому році, як пройде?
Ну, друзі, значить, дивіться ситуація. Загроза є. Загроза є. Загроза може стояти як і дітям по сонцю. Можливо, це якісь південні території, території з півдня стоїть загроза. Королева мечів ще інколи показує на здоров'я, на погіршення здоров'я. Мені не дуже подобаються повішений відлюдник і четвірка жезлів. Значить, карти можуть взагалі нас з вами попереджати про те, що на свято, четвірка жезлів – це і є карта свята, карта збору врожаю, там, де люди збираються, можливо, не в церкву, а десь біля церков, можливо, десь на якихось майданчиках, да, от момент святити Пасху там і так далі, приходити десь зі своєю їжею. Мова може йти про певні ринки, про скупчення людей, про торгівельні центри, про свята, про бажання щось відсвяткувати. Ось тут нас карти попереджають бути дуже обережними, а то й взагалі не ходити на подібні заходи, тому що карта повішеного, карта відлюдника говорить про те, що можуть бути жертви. Будьте обачними, не потрібно зайвий раз виходити в люди для того, щоб там. Да? Тобто період насправді несе собою загрозу для людей, можливі жертви. Тут і по дітям іде, да, ситуація доволі така неприємна. Карта Сонця все ж таки показує і на дітей. Королева мечів може показувати і по здоров'ю ситуацію. Взагалі королева мечів і сонце – це може бути ціленаправленно удар по нашій енергоструктурі. І, в принципі, і ці карти. Да, от відлюдник, повішений четвірка жезлів, може говорити, що свято пройде в певних обмеженнях, з певними обмеженнями для людей, тобто, може, і зі світлом десь по напрямкам будуть проблеми. Так що тут, будь ласка, будьте дуже обережні, тому що загроза по енергетиці, вона стоїть.
Такі собі карти, і Верховний суд, знову ж таки, і Король Кубків. Я розумію, що ще обстріли будуть, повітряні ще будуть, тому, будь ласка, будьте дуже обережні, період неспокійний. Неспокійний. Добре. Якось мені так, начебто чогось не вистачає, друзі. Хочу ще раз задати питання з цією колодою і все. Просто з приводу свята декілька карт буквально. Великдень для України. Як пройде? Для українців Великдень. Як пройде? Атака, знову ж таки, по енергоструктурі. Це може бути атака по нашим дорогим об'єктам, да, по королю Пентаклів. Це щось дороге. Намагатися зруйнувати, намагатися вдарити по енергоструктурі, обмежити. І знову ж таки люди будуть захищатися. Можливо, потрібно відмовитися від великих гучних свят по десятці кубків. Можливо, потрібно буде відмовитися від скупчення великої кількості людей, тому що загроза все ж таки буде. Потрібно бути готовим. По сімці жезлів. І знову, бачите, ця карта вже який? Четвертий раз у нас з вами виходить, да? Яким буде Великдень для українців? Карта повішеного з певними обмеженнями. Момент обстрілу, момент, знову ж таки, біля води, да, вісім жезлів чомусь, да, мені йде біля води, або міста біля води. Мова, слухайте, дев'ятка кубків, може і про дамбу якусь йдеться. Ну, будуть намагатися, ну, щось таке. Ой, друзі, недобрі карти. Давайте будемо, в принципі, все сказала, все, що є. Да, якийсь обстріл буде, багато будемо захищатися, обмеження якісь можуть бути у людей по певних територіях. Ці території можуть бути десь біля води. Біля якоїсь води. У нас з вами, пам'ятаєте, я от буквально там, може, тиждень-півтора назад робила розклад на найближчий час в плані загрози обстрілів, і карти постійно говорили: загроза біля води, загроза біля води, будь ласка, будьте дуже обережні. Я так розумію, що той розклад ще не програвся, тому, панство, будь ласка, Дякую вам велике за ваші підписки, дякую за ваші питання. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.